Пані Надія з окупованої частини Запорізької області – активна відвідувачка Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка. Приходить сюди з донькою на різні заходи, а також аби почитати. Тож, коли дізналася про акцію «Капуркова книжка», не могла її пропустити.
Я принесла книжку «Розвилка». Це комплекс цікавих історій української письменниці. Я хочу обрати, не знаю, от якусь з цих двох книжок.
А чому цікава авторка, ви щось знаєте вже про неї?
Ні, нічого не знаю. От подивилась, мене зацікавили ці книжки. Та зараз виберу якусь одну. Паперова книжка – це ну, найкраще. Бо я люблю запах тримати в руках, це таке.
На вибір книжки впливають передмови, обкладинки, а іноді просто рекомендації тих, кого зустрічаєш на капурковій книжці. Так поповнила домашню бібліотечку постійна учасниця капуркової книжки, журналістка, авторка проєкту «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті.
Зазвичай міняю те, що брала минулого разу. Минулого разу взяла Клавку. Була якось налаштована так, теж мені хтось порадив з тутешніх дівчат, які тут були. Дуже сподобалася мені книжка. Взяла минулого разу «Божевільні з Віфлеєму», не зайшло мені, тому от знову повертаю. І, як правило, орієнтуюся на якісь рекомендації. Сьогодні теж орієнтувалася на рекомендації, взяла Сергія Пономаренка «Оманливе коло», нічого не читала цього автора, тому подивлюся. І щось таке, як любов. Ну, про любов <laughs> хочеться почитати завжди.
Тетяна Літераті каже, напише в соцмережі відгуки про обрані книжки і закликає до цього інших.
Я би хотіла, щоб кожен з нас писав якісь, от, наприклад, якісь свої відгуки, можливо, якісь побажання, і вони так йшли від людей до людей і теж могли дивитися, хто прочитав перед тобою цю книжку. Я думаю, це теж дуже інтерактивна і класна ідея.
Тепер акцію «Капуркова книжка» поєднали зі ще одним виявом прекрасного. У внутрішньому дворику бібліотеки паралельно тривала благодійна виставка «Так робила ба». Засновниця капуркової книжки, провідна бібліотекарка відділу проєктної і соціокультурної діяльності до 2021 року Неля Остапів запропонувала силянки, гердани, намиста, браслети, сережки, створені власноруч.
Частина коштів від продажу прикрас буде передано на Збройні Сили України. Я от також підтримала нашу мисткиню, нашу колишню колегу, і дуже круто, що такі акції відбуваються в бібліотеці. Як бачимо, значний інтерес вони мають серед відвідувачів, як Капуркова, так і виставка. І це тішить і радує, що попри події сьогодення люди відвідують культурні заходи і мають на це запит.
Прикраси обрала для себе Іванна Когутич.
Я хотіла якусь прикрасу в українському стилі, Але, на жаль, до селянок я поки що не звикла і вирішила спробувати щось нове і підібрати собі сережки. Мені подобається, в принципі, як працює Неля із бісером, як працює із різноманітними каменями, формами. І дякуючи Нелі, я сьогодні спробувала нову форму сережок і таки щось підібрала.
На виставці і створення старовинних мотивів як спосіб зберегти культурну спадщину, каже авторка прикрас. Використовувала давні схеми, що притаманні різним областям України.
Коли було мені 6, бабуся навчила мене робити ці силянки. І це було дуже азартне для мене дитини заняття, але потім воно забулося. І коли я переїхала з України, через сум, через тугу за домом, я постійно шукала, як би наблизитися до того дитячого теплого відчуття і до відчуття батьківського дому, і я себе знайшла у цьому. Це моя персональна медитація плести з бісеру.
Неля каже, намагається досягти в плетінні рівня майстерності своєї бабусі. І хоч нині матеріали не ті, що були раніше, усе одно вироби дозволяють краще відчути минуле.
Цей візерунок із Франківської області, тобто це схема до вишивки традиційної сорочки. І тим регіонам властиві квіткові мотиви, листя, квіти. І подивіться, тут 18 кольорів, це було дуже важко втілити, зважаючи на те, що тоді, як мені здається, не було такого доступу ні до нитки, яку треба було купити для вишивки, ні тим більше до бісеру, який було дуже важко здобути. Але люди створювали такі речі, і тут ми бачимо, це ж не моя схема, тобто це фантазія чиясь, яка живе вже майже 200 років.
Або ж 1870-ті роки – візерунок із Сумщини.
Я ніколи не була на Сумщині, але цей узір мені дуже запав. Він такий, наче і рябить, і багатий, і він дуже складний був до виконання. Бо подивіться, скільки тут ліній, вони всі пересікаються. Тим регіонам властиво більша стриманість у барвах. Тобто чорне, біле, іноді червоне або темно-зелене.
А такий елемент можна помітити на гуцульському вбранні.
Так можна помітити на гуцульських вбраннях або, в принципі, в традиції одягу і зовнішнього вигляду гуцулів ми бачимо такі багаті барви. Звісно, це сучасні кольори, але отаке різноманіття, кутасті форми і дуже насичений крикливий вигляд, не знаю, ти наче квітка десь серед гір, чи мені таким здається воно. Це більш властиве гуцулам. Це початок 19-го.
Неля заснувала капуркову книжку у 2019 році.
І мене дуже тішить, що це вже 5 років ця акція час від часу відбувається, і я бачу тих перших відвідувачів, які були в 2019 році, вони до сих пір приходять. Тобто ми створили щось потрібне і щось цікаве.
Акцією «Капуркова книжка» і виставкою прикрас, що дозволяють побачити минуле через красу, бібліотекарі почали відзначати професійне свято.